У якомусь там тридев'ятому королівстві жив собі король. Виповнилося йому вісімнадцять років і стало йому терміново дружину шукати, щоб по борделях не шлявся. А щоб ніхто не посмів трендіти, що, мовляв, знать чорних тільки в обслугу наймає, вирішили замутити великий експеримент і... Так, стоп, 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 це ж сюжет іншого серіалу.
Можливо, але начхати.
Хоча згоден. Словом, народилася в короля і королеви принцеса, яку у цій варіації логічніше було б назвати Темносніжка, але автори викрутились. Мовляв, народилася вона такої страшно сніжної ночі, що її батьків разом з каретою ледь не замело. І для того, щоб мала ніколи в житті не забувала, якою ціною їм далося її життя, назвали вони її Білосніжкою. Сімейна підтримка вісімдесятого левела. Виросла вона доброю, дітей не ображала, по кутках не курила, словом, не дитя, а мрія. Аж раптом мамця її помирає і в королівстві починається вселенський смуток. Тоді батя бере собі в дружини диво жінку, от тільки тут вона світ не рятує, а виявляється тим ще стервом, яке, як і всі діви в Голлівуду, не хоче визнавати, що краса таки річ минуща.
Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Далі все за класикою. Сніжка тікає до лісу, стусується там з Бембі та гномами, які тут більше схожі на гібрид таких, знаєте, лісових духів та накурених шаманів, а тоді повертається у королівство з революцією королеву скидати. Отже, задля чого ж варто дивитися нову Сніжку? Може, там буде оригінальний сюжет, який повністю переосмислить вже існуючу історію?
Ні.
Може, відмовляться від ідеї з поцілунком щирого кохання і придумають якийсь більш оригінальний спосіб її оживити?
Nope.
Або, може, хоча б кардинально поміняють закінчення?
Дуля!
Ні-а, ніфіга. Вони просто додали кілька нових пісень і замінили казкового принца на вимушеного злодія. Ну, тут бодай щось, бо насправді в оригіналі цей принц був доволі стрьомний. З'явився буквально хрін знає звідки і відразу ж з порогу «Ой, я вас люблю, ой, такої, як ви, більше немає». О, господи, в наш час його б засудили за сексуальне переслідування.